Всіх вітаю! Тема нашого відео – це як спростувати гамбіт Енглунда, граючи за білих. Це в мене вийшло за 21 хід. Отже, я розпочав ходом d4, суперник відповів e5. Тут потрібно забирати центрального пішака чорних. Чорні продовжують конем на c6, нападають на пішака на полі e5. Ми виводимо коня для захисту, розвиваючи коня. І ось тут чорні нападають двічі на пішака, виводячи ферзя на e7. Тут найкращим рішенням є піти слоном на f4, ми зміцнюємо пішака, розвиваємо фігуру. І ось в гамбіті Енглунда чорні переміщують ферзя на поле b4, загрожуючи слону і пішаку на полі b2. Тут головне не розгубитися, не зіграти d2, адже цей хід виглядає на перший погляд логічно, ми захищаємо слона, але при цьому ми губимо на b2 пішака, загрозою втратити туру на 1. Тому в цій позиції ну, також не самим кращим рішенням є кінь на c3, тому що просто губимо слона. Та потрібно відійти слоном на d2, що власне в партії я і зробив, нападаючи на ферзя. Ферзь забрав на b2, і ось тут тепер ми спокійно граємо конем на c3, захищаємо туру. Суперник спробував піти b4, загрожуючи взяти конем на c2 і поставити нам просто мат. Тут також важливо не губитися. Я зіграв кінь d4, захищаючи пішака. Ну і суперник спробував все ж таки побити цього коня з ідеєю потім взяти на c2. І тут я зіграв b1, напав на ферзя. Ферзь, звичайно, що відходить на єдину можливу клітинку, це а3. Тут ми просто продовжуємо атакувати. Я походив на b5, напав на ферзя на А3 і напав на виделку на c7. Та? Суперник зіграв логічно, зіграв А5, захищаючи пішака. Ну і в цій позиції я походив, здається, саме на Е3, зміцнюючи коня. І після А6 я в цій позиції, здається, мені зіграв пішаком на А3. Та? Далі тут суперник забрав мого коня, і я забрав з атакою на ферзя. Ферзь відійшов, та, і я спокійно забрав слона на полі d4. У мене вже перевага в одну фігуру. Після цього, знову ж таки, чорні не продовжили розвиток, а зіграли ферзем на А6, навіть не на А6, здається, на G6, та, загрожуючи пішаку на полі G2. Тут важливо зміцнити пішака, розвиваючи свого ферзя на F3. Після цього суперник зіграв, здається, B8 з ідеєю все ж таки піти пішаками в наступ і вивести слона через B7. Та? Ідея зрозуміла, прозора, але у суперника вже виникають проблеми з ферзем на фланзі. Я це помічаю, вивожу слона на d3, він грає досить логічно на g5, нападаючи на мого пішака. Ну і десь тут я все ж таки зіваю пішака і поспішно роблю хід h4. Моя мета зараз спіймати цього ферзя. Ну і тут потрібно було чорним бити, але чорні тут відступили, здається, Відступили вони на H6. І ось тут після G5 і пішака, здається, цей хід був зроблений на B6. Я все ж таки тут зловив ферзя ходом G5, і ферзь просто не має ходів, і він відступив на поле C6, і це просто втрата ферзя. Та? Ось таким простим способом, якщо ми граємо хладнокровно, якщо ми граємо акуратно і уважно, можна дуже просто спростувати гамбіт Енглунда без жодних проблем. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.